Скандали з плівками НАБУ. Підозрюваним обирають запобіжний захід. Удар по Харкову, у місті перебої зі світлом і нова поштова марка, яка, розповім просто зараз в ТСН онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Арешт чи вихід під заставу. Двом фігурантам скандального розслідування НАБУ у сфері енергетики просто зараз обирають запобіжний захід у Вищому антикорупційному суді. Це екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк. У розслідуванні він фігурує на псевдорокет, і виконавчий директор «Енергоатому» Дмитро Басов. Прокуратура просить арештувати підозрюваних, адвокати наполягають на невинуватості. Останні новини із зали засідань розповість кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Тримання під вартою або 136 мільйонів гривень застави. Вищий антикорупційний суд продовжує обирати запобіжний захід Ігорю Миронюку. У розслідуванні НАБУ він фігурує під псевдо Рокет. За даними детективів, саме Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Він обговорював із підрядниками умови співпраці. Зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% від контрактів. Їх підрядники мали платити через механізм шлагбаум, аби уникнути блокування платежів. Таким чином, кажуть прокурори, зловмисники легалізували понад 100 мільйонів доларів. Прокурор САП просить для Миронюка взяття під варту без можливості застави, а якщо суд не погодиться, то прокуратурі вважають обґрунтованою заставу у розмірі 136 мільйонів гривень. Захист Миронюка із цим не згоден, кажуть, підозрюваний нібито не мав жодних повноважень і не міг впливати ні на що у компанії.
Є всі підстави для задоволення цього клопотання, прошу його задовольнити, застосувати до підозрюваного Миронюка запобіжний захід у виді тримання під вартою. У випадку задоволення клопотання Миронюку слід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч.
Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником ні міністра енергетики, не був ні радником голови НЕК «Енергоатом». Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на службових осіб, зокрема на заступника директора «Енергоатома» Басова і начальника фінансового управління.
Також запобіжний захід наразі вибирають виконавчому директору «Енергоатому» Дмитру Басову. Звинувачення ідентичні, утім для нього прокурори просять 45 мільйонів гривень застави або ж тримання під вартою. Захисники Басова всі обвинувачення прокурорів заперечують і кажуть, їхній підзахисний не мав впливу ані на фінанси в компанії, ані на виплати. Для нього просять будь-яку іншу запобіжку, крім СІЗО, і значно меншу заставу, яку той зможе внести.
Вказані особи, використовуючи свої службові повноваження, а також вплив міністра енергетики Галущенка та довірливі відносини з ним, здійснювали отримання та акумулювання значних сум грошових коштів, одержаних злочинним шляхом, за сприяння та участі службових осіб «Енергоатому».
Водночас участь в злочинній організації забезпечувала Миронюку та Басову можливість особистого збагачення за рахунок грошових коштів, одержаних злочинним шляхом.
Щодо запобіжного заходу, я не збираюсь нікуди бігти, тому що я думаю, що саме це і потрібно буде, ну, детективам, щоб я кудись побіг. Я не буду бігти, мені нема чого приховувати.
В той же час прокурори на суді заявили, під час обшуків і Басов, і Миронюк били телефони, ймовірно, щоб приховати докази, тож просять суд на це зважити. А от іще одне засідання щодо обрання запобіжного заходу Ігорю Фурсенку. Він був одним із членів так званого конвертаційного центру, досі не змогли розпочати. Його має вести той же суддя, що обирає запобіжний захід Дмитру Басову. Тож поки засідання вимушено переноситься. Олександр Романюк, Андрій Хлус, ТСН 1+1.
І на тлі скандалу з корупцією в енергетиці Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це повідомила прем'єрка Свириденко. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні вранці. Галущенко, який раніше очолював Міненерго і зберігає на нього вплив, фігурує на записах, які оприлюднило НАБУ у межах розслідування про масштабну корупцію в державній компанії «Енергоатом». Галущенко відреагував на своє відсторонення від посади міністра юстиції. Він написав, що погоджується, бо відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій, але додав, що захищатиметься в юридичній площині. Також уряд достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». Мінекономіки протягом тижня має представити новий склад. Відбір проводять у співпраці з країнами Великої Сімки. Уже розпочали роботу над списками кандидатів і обрали радника, який допомагає міністерству. Про це йдеться у повідомленні Мінекономіки. У міністерстві очікують, що оновлення складу ради забезпечить швидку взаємодію «Енергоатому» із антикорупційними та аудиторськими органами, міжнародними партнерами і суспільством. О 9:30 кілька вибухів пролунали у Харкові. Їх чули у Холодногірському районі. Одразу після цього почалися перебої зі світлом. Попередньо у місті троє потерпілих. Це дві літні жінки і ще один чоловік. У них вибухові і уламкові травми. Багато понівечених будинків. Також є інформація, що росіяни трьома шахедами поцілили по цивільному підприємству у середмісті і фактично знищили його. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов.
Були влучання в промислове підприємство. Це автотранспортне підприємство, жодним чином воно не стосується військового підприємства, це цивільний перевозки. Крім цього, постраждало 20 житлових будинків, це 5 приватних житлових будинків і 15 багатоповерхових.
І далі огляд наслідків російських обстрілів у регіонах. Ввечері росіяни знову масово атакували Одесу безпілотниками. Місцеві жителі повідомляють про влучання у будинок у Пересипському районі. Дрон поцілив у горішні поверхи. Там зайнялася пожежа. Але оскільки у багатоповерхівці ще не завершилося будівництво, людей там не було, ж минулося без постраждалих. Двоє постраждалих у Костянтинівці на Донеччині. Ворожий FPV-дрон поцілив у автівку, в якій їхали люди. Також ворог гатив по місту з артилерії. Значні руйнування у Краматорську. Там 4 безпілотники поцілили у школу та адмінбудівлю. Вибухами пошкоджена багатоповерхівка і футбольний майданчик. Сафарі на цивільних влаштовують росіяни на Запоріжжі. В Пологівському районі атакували цивільну автівку. Унаслідок удару дрона 56-річний чоловік загинув на місці. І ще одного цивільного поранили у Гуляйполі. На Харківщині 5 потерпілих. У Дергачівській громаді російський FPV-дрон поцілив у цивільну автівку. Поранено 70-річного чоловіка. У Куп'янському районі травм зазнала цивільна жінка. У селищі Васищеве поранені троє. Вибуховою хвилею пошкоджено склад супермаркету. В Ізюмському районі під обстріли потрапила залізнична інфраструктура. Загиблий у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Безпілотниками ворог вдарив по Васильківській громаді. Смертельних травм зазнав 47-річний місцевий житель. Пошкоджена інфраструктура. У Павлограді внаслідок обстрілів спалахнули пожежі, понівечені приватні підприємства. Примусова евакуація на Запоріжжі. Через щільні обстріли росіян виїжджати закликають жителів Малокатеринівки Кушугумської громади. Селище поблизу обласного центру, але лише за 8 кілометрів від лінії бойових дій, і там досі залишаються 150 мешканців. А от у селах Веселянка, Запорожець, Тернувате та Косівцеве оголошена обов'язкова евакуація дітей разом із батьками або опікунами. Загалом евакуаційники планують вивезти 20 сімей, де майже 4 десятки дітей. Їм обіцяють надати житло на новому місці. Не зволікати із виїздом закликають і усіх дорослих. Лише напередодні з Васильківського та Пологівського районів правоохоронці вивезли 25 жителів. Російська Федерація захопила 3 населені пункти в Запорізькій області, повідомив головком ЗСУ Сирський. За його словами, значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, під час жорстких боїв просунувся і захопив 3 населені пункти. Тож нашим оборонцям довелося відійти із позиції поблизу 5 населених пунктів на Гуляйпільському напрямку. Про це вже говорить речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Українські військові повністю вийшли із Успенівки та Новомиколаївки. Тривають жорсткі бої за Рівнопілля, Яблукове та ще кілька населених пунктів. Загарбники намагаються обрізати логістичний шлях, який веде із Покровського на Дніпропетровщині. Ну а на Покровському напрямку на Донеччині росіяни вже заходять у саме місто. Нині, за інформацією наших джерел, у Покровську понад 5 сотень окупантів. Лише за минулу добу ворог здійснив там 72 спроби штурму позицій наших військових. За попередніми підрахунками, на цьому напрямку наші воїни ліквідували понад сотню окупантів. Отже, однією із найгарячіших точок фронту залишається Покровськ. За даними головкому Сирського, аби повністю оточити місто, окупанти стягнули туди до 50 тисяч солдатів. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко на своєму телеграм-каналі опублікувала кадри Покровська із висоти пташиного польоту. Вони зняті нашими військовими. Нині прорив ворога у місто вдалося локалізувати, тому серед кварталів не видно контактних боїв. Вони йдуть за кожну висотку. В небі панують ворожі дрони, і в кого їх більше, той і має перевагу. Друзі, чи підтримуєте ви сили оборони своїми донатами? На деяких напрямках вони вкрай необхідні. Обов'язково напишіть про це в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. У Євросоюзі готуються завершувати тимчасовий захист українських біженців. Термін його дії спливає менше ніж за 1,5 року. Потому доля майже 5 мільйонів українців вирішуватимуть держави-члени. Але навряд чи вони запропонують принципово нові статуси. Залишитися у ЄС зможуть насамперед ті, хто там працює або навчається. Не планують виганяти і вразливі категорії, наприклад, людей з інвалідністю чи пенсіонерів. Що вже пропонують українцям держави-члени ЄС та кому загрожує невизначений статус? Кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко з'ясувала.
Українці продовжують тікати від війни і бідності до Євросоюзу. Родина Левицьких на початку вторгнення виїхала до Німеччини, найпопулярнішого напряму для українських біженців. У надії, що вдома стало безпечніше, згодом повернулися до рідного Чернігова, але затрималися там лише на місяць.
Постійні цілодобові повітряні тривоги, діти не спали ночами, ну це насправді страшно. Взагалі в чоловіка тут робота, і ми вирішили сюди переїхати.
У черзі зустрічаємо тих, хто наважився їхати, лише коли війна підібралася зовсім близько. Людмила з Запоріжжя уперше в житті за кордоном. Сльози заважають їй говорити, тому за маму головним чином відповідає донька, що на 4 роки раніше стала біженкою.
Прильот був, вікна повибивало.
Вона злякалася дуже, да, і вирішила, але до цього я її не могла умовити, не хотіла. Вона весь час не вірила, що, ну, як багато людей, напевно, ну, чекала, що ось-ось закінчиться.
Помітні в черзі юнаки віком до 22 років, наплив яких після ухвалення в Україні закону, що відкрив і для них Європу, фіксують у багатьох країнах.
Мало роботи, зарплати відповідно. Тяжко жити зараз.
Українці будують плани у Євросоюзі, який менш ніж за півтора року готується згорнути для них статус тимчасового захисту. Він чинний до березня 2027-го. Опісля не буде жодного загальноєвропейського підходу. Спроба домовитися про нього провалилася. Таким чином, доля 4 мільйонів 700 тисяч українців опиняється в руках держав-членів. Брюссель намагатиметься їх координувати. За великі розбіжності спричинять внутрішню міграцію. Та зрештою кожна запровадить власні правила перебування українців. Це вже зробила Польща, яку в Єврокомісії за це називають взірцем для наслідування. Новий статус, який Польща пропонує майже мільйону українських біженців на своїй території, теж тимчасовий і позбавляє деяких пільг, як от права на безкоштовну медицину. Що робити з українцями після березня 2027-го, думають у Німеччині, що прийняла їх рекордну кількість – майже 1 200 000. Роботу там знаходять усе більше біженців. Та будівельники чи прибиральники після згортання захисту зараз не мають шансів лишитися ні у Німеччині, ні в Чехії, що замикає трійку держав-лідерів за кількістю біженців з України. Вона наближається там до 400 тисяч.
Permit has very high income threshold, so it's not accessible, and it means that really only people who are in high paid employment or they have other high incomes can reach it.
Наявний тип дозволу має дуже високий поріг доходу. Його можуть отримати лише люди, які мають високооплачувану роботу або інші високі доходи. Слід подумати про дозволи на роботу і проживання, доступні для прибиральників, вчителів, їхніх батьків. І це має бути інклюзивно, інакше у держав-членів будуть більші проблеми.
У низці держав ЄС закривають притулки для розселення українців або роблять вимоги до їх проживання суворішими. Зокрема, у Нідерландах очікують, що працевлаштовані біженці своє муніципальне житло оплачуватимуть. Готуються також після березня 2027-го розробити новий дозвіл для українців. А критерієм буде насамперед внесок у місцеву економіку і суспільство. І саме ним, вочевидь, керуватиметься більшість країн-членів ЄС, визначаючи долю мільйонів українців із невразливих категорій. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+1.
Блукали у лісі майже добу. Саме стільки у Самарівському районі на Дніпропетровщині шукали маму із дітьми, що пішли по гриби і загубилися.
Жінка і підлітки 10 і 12 років вирушили у ліс вранці. Настала ніч, а вони не поверталися. Бабуся намагалася додзвонитися їм, але виявилося, телефони усі троє залишили вдома. Тоді жінка звернулася до поліції і розпочалися пошуки. До них копи залучили загін «Антарес», де працюють професійні пошуковці із навченими собаками, доєдналися і місцеві жителі. Вночі під дощем у густому тумані прочісували кілометри території. За кілька годин пошуків родину таки знайшли. По гриби мама пообіцяла дітей більше не водити. Вартові Різдва на поштовій марці. До прем'єри нової різдвяної казки Укрпошта випустила святкову марку. Її урочисте погашення відбулося на допрем'єрному показі фільма. «Вартові Різдва» – це картина виробництва 1+1 медіа разом із партнерами відкриває святковий сезон кінопоказів. На презентації стрічки побував кореспондент ТСН Дмитро Фурдак і принагідно розпитав українських дітей, чого ж вони бажають на Різдво.
І один, два, три на мене. Спинки чуть рівніше, усмішка. Так. Клас, чудово.
В одному зі столичних кінотеатрів уже панує різдвяна атмосфера. Знайомство з ельфами, зіркові фотосесії, сяюча ялинка і морозиво. Тут презентують фільм «Вартові Різдва». Нову українську комедію підтримав і національний оператор поштового зв'язку «Укрпошта».
Наш фільм зібрав навколо себе велику кількість партнерів. Кожний з них для нас максимально цінне. І, звичайно, Укрпошта також доєдналася до нашого проекту, стала частиною нашої історії. І з нагоди виходу нашого фільму випустили спеціальну марку «Вартові Різдва» для того, щоб всі змогли в цей період написати листи своїм рідним з побажаннями. Можливо, дітлахи напишуть листи Святому Миколаю.
Дітлахи пишуть листи тут таки і діляться, чого просять у різдвяних чарівників.
Щоб він мені приніс книжки і кросівки нові.
Я зараз пишу листа Святому Миколаю для того, щоб на Миколая тато став добрий. До нас додому приходить один дворовий кіт, я його назвала Олег. І він дуже ласковий. І я хочу, щоб тато дозволив його забрати собі.
Святий Миколай, Санта-Клаус і прадавній дух зими зображені на святковій марці, яку Укрпошта презентує до прем'єри фільму. І от урочисте погашення марки зі штемпелем першого дня. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський натискає печатку разом зі співавторкою сценарію Тетяною Шулікою.
Це таке поштове свято, да, коли всі вітають своїх рідних, звісно, завжди бійців Збройних сил України, їм рідні пишуть листи, діти багато пишуть. І, звісно, наші марки – це те, що йде на листах і приносить трохи позитивного настрою цього року.
«Вартові Різдва» розповідає про трьох чарівників, які змагаються, хто з них має бути головним на це свято. Але їхня конкуренція призводить до того, що свято зникає взагалі, а самі вони втрачають свої чари. Це перша повнометражна картина виробництва 1+1 медіа з партнерами. Керівник телевізійного бізнесу 1+1 медіа Максим Кривицький розповідає про плани вже на наступний рік.
Тільки на 26 рік самовласно і з партнерстві ми запускаємо 8, може бути 10 проєктів. Різноманітна тематика. Ми хочемо зараз охопити найширшу аудиторію, це сімейна аудиторія, коли в кінотеатрі ходять не тільки парами, а й приводять друзів, приходять разом з дітьми.
Різдвяна комедія для всієї родини «Вартові Різдва» у кінотеатрах країни вже від завтра, 13 листопада. Дмитро Фордак, Олексій Осавчук, ТСН 1+1.
Ну а яка кінострічка вразила вас особисто? Напишіть нам в коментарях до цього ефіру на Ютубі, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити останні новини цієї середи. Новий випуск ТСН онлайн вже о 16-й, тож побачимось.